Сьогодні поговоримо про музику. Цікаво, от що слухають пересічні тернополяни щодня у своїх навушниках? Давайте перевіримо. Відповіді у відео.
Не знаю, зараз подивлюся. Ну, переважно українську або зарубіжну, але не російську, якщо це вас цікавить. Слухаю зараз. Ем... Коротше, тут без назви. Без назви цифр. Ну, зазвичай ремікси, дабстеп, що таке. Улюблено це зазвичай українські медляки, щось таке. Ну, наприклад, Скрябін, наприклад, Океан Ельзи. Це під настрій, Океан Ельзи з обійми, Океан Ельзи Не здамся без бою, Скрябін, настрій фотографії, це вже саме улюблена пісня.
Реп, Кавабанга, Депо Колібрі. Слухаю різне.
Ну, я слухаю, я сам лірик-романтик по натурі. Ну, я сам народний більше, народний. Пісні, вірші народні. Ніч яка місячна. Ясно, хоч голки збирай. А ну, більш народна і українська е, така, ну, сучасна лірична пісня.
У мене улюблена пісня "Крик" групи O.Torvald. Більше нічого не слухаю. Не мається на увазі єдину групу. Так, тільки O.Torvald. Рок.
Реп. Любовний реп. Сейчас, секундочку. Небо і свинця. Ну, я слухаю реп, рок, ну все підряд. Ну, все, так.
Ну, рок. Ні. Uh, Imagine Dragons. Roots.
Е, реп. Xzibit. М, Різні. Ну, реп, рок, хіп-хоп, е, дабстеп.